Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми вирушаємо на Поділля, у місто Тульчин, щоб побачити одну з найбільших архітектурних пам'яток України – Палац Потоцьких. Цей палац називають українським Версалем. Колись він був осередком політичного та культурного життя, а сьогодні вражає своєю історією, величчю та таємницями. Палац у Тульчині збудував у тисяча сімсот вісімдесят другому — тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому роках граф Станіслав Щенсний Потоцький, представник відомої польської аристократичної родини. Автором проєкту був французький архітектор Жан-Батіст Лакруа. Комплекс складався з головного палацу, двох флігелів, парку та садів. У той час Тульчин став справжньою столицею маєтностей Потоцьких. Тут відбувалися дипломатичні зустрічі, театральні вистави, бали, на які з'їжджалися знать усієї Європи. Особливістю палацу було його розташування та планування. Головна алея вела до величної центральної будівлі, оточеної регулярним парком у французькому стилі. Станіслав Щенсний Потоцький відомий не лише як меценат, а й як політик та воєначальник. Саме в Тульчині він приймав важливі рішення, які впливали на долю Речі Посполитої та Поділля. Палац став культурним центром. Тут діяли театри, музичні гурти, приїжджали відомі композитори та актори. Недаремно сучасники називали Тульчин Афінами Поділля. Історія палацу була непростою. У дев'ятнадцятому столітті, після поділів Польщі, маєток занепадає. У радянський період тут розміщували різні установи, зокрема військове училище, що суттєво пошкодило інтер'єри. Проте навіть попри втрати, палац зберіг велич і сьогодні є однією із наймасштабніших архітектурних споруд України вісімнадцятого століття. Кажуть, що саме у Тульчинському палаці Станіслав Щенсний зустрів свою майбутню дружину, легендарну Софію Вітт-Потоцьку, відому завдяки парку Софіївка в Умані.
У підземеллях палацу, за переказами, існували таємні ходи, які вели за межі міста. Існує легенда, що під час пишних балів у дзеркальних залах палацу гості бачили двійників, відображення у дзеркалах, які поводилися не так, як їхні оригінали. Палац у культурі. Палац Потоцьких не раз надихав письменників і митців. Його називають «Подільським Версалем» за велич і розкіш. Сьогодні тут проводять фестивалі, концерти, театральні постановки, зокрема Міжнародний оперний фестиваль «OperaFest Tulchyn», який перетворює старовинний палац на сцену під відкритим небом. Сьогодні Тульчинський палац – це пам'ятка архітектури національного значення. Частину комплексу реставрують, і він поступово відроджується як туристичний та культурний центр. Тут можна прогулятися алеями парку, уявити пишні бали вісімнадцятого століття та відчути подих історії, яка оживає в цих стінах. Палац Потоцьких у Тульчині – це символ багатства, культури та величі Поділля. Він пам'ятає часи розквіту й занепаду, кохання та інтриги, історичних рішень та легенд. Обов'язково відвідайте його, якщо подорожуєте Вінниччиною. А щоб не пропустити нові історії українських замків і палаців, підписуйтесь на канал «Навчання без кордонів» і діліться відео з друзями.